Привіт усім! Сьогодні зануримось в одну з ключових тем німецької мови – знайомство. Це, знаєте, та сама база з 11-го уроку, без якої просто нікуди. Розберемо все просто і по суті. Ну що, готові? Починаймо!
Отже, з чого почати? Звісно ж, з найпростішого – як привітатися і дізнатися, як звати співрозмовника. Давайте просто подивимось на типовий діалог. Це, без перебільшення, той фундамент, на якому все будується.
Ось дивіться, у нас є Штефан і Рут. Штефан підходить і каже: «Ich bin Stephan, wer bist du?» Зверніть увагу, як все просто і прямо. Жодних складних конструкцій. Я Штефан, а хто ти? Все. Німці вони такі, люблять чіткість. І Рут відповідає так само просто: «Ich bin Ruth». От і все, знайомство відбулося. Легко, правда ж?
Але зачекайте, тут є один цікавий момент. Можна сказати «Wer bist du», тобто «хто ти», а можна «Wie heißt du», що означає «як тебе звати». В чому різниця? Ну, «Wer bist du» – це більш такий прямий дружній варіант, ідеально для розмови з ровесниками. А от «Wie heißt du» звучить трохи формальніше, але, якщо чесно, для першого знайомства «Wer bist du» підійде ідеально.
Чудово! Представити себе – це ми вже вміємо. Але що, як ви не самі? Як представити свого друга, подругу чи колегу? Це наш наступний крок. І він, повірте, не менш важливий.
Давайте подивимось на приклад з Хуаном та Марією. Щоб представити Хуана, ми кажемо «Das ist Juan». Це Хуан. А потім, щоб постійно не повторювати його ім'я, ми використовуємо займенник «er», тобто «він». Ось так. Er kommt aus Spanien. А з Марією те саме «Das ist Maria», а далі вже «Sie kommt auch aus Spanien». «Sie» – це вона. Отже, два ключових слова на цьому етапі – «er» і «sie». Він і вона. Все просто.
Так, добре, з однією людиною розібралися. А якщо перед вами двоє людей або ціла компанія, як тоді бути? Як до них звернутись? Це логічно підводить нас до наступної теми – до множини.
І ось як це працює на практиці. Уявімо, Марія та Хуан разом, і вони кажуть «Wir sind Maria und Juan». «Wir sind» – це ми є. Потім вони дивляться на Рут і Штефана і запитують «Wer seid ihr?» Тобто «А хто ви?». Зверніть увагу на це «ihr». Це таке неформальне «ви», коли ви говорите до кількох людей, з якими ви на «ти». І що вони відповідають? Правильно, «Wir sind Ruth und Stefan». Отже, головне, що треба запам'ятати – «Wir sind» – ми є, «Ihr sind» – ви є.
А ви помітили одну річ? Слова bin, ist, sind, sein – вони з'являються буквально в кожному реченні. І це не випадково. Усі вони – це різні обличчя одного, але, мабуть, найважливішого дієслова в німецькій мові. Дієслова sein, що означає «бути». Ну що, настав час познайомитись з ним ближче.
Так, sein – це бути. Це такий собі швейцарський ніж у німецькій граматиці. От серйозно, без нього ви не зможете сказати практично нічого. Ні хто ви, ні де ви, ні який ви. Я студент, вона вдома, погода чудова. Для всього цього потрібне sein. Це абсолютна основа основ.
А ось і сам винуватець нашої розмови. Ось ця табличка. Її, друзі, треба просто вивчити як таблицю множення. Давайте пройдемось разом, так легше запам'ятати. Ich bin, du bist, er, sie, es ist. Це однина. А тепер множина. Wir sind, ihr seid і sie, sie sind. І маленький, але важливий момент. Бачите «Sie» з великої літери? Це ввічливе «ви». Повірте, ця таблиця – це ваш ключ до вільного спілкування.
Все, з теорією розібралися. Час переходити до практики. Давайте подивимось, як це все працює у звичайних життєвих ситуаціях. І ви зараз побачите, що дієслово sein, воно буквально на кожному кроці.
Найпростіше описувати людей. Наприклад, Er ist groß – він високий. Або Sie ist schön – вона красива. Дивіться, як все легко. Беремо займенник, правильну форму sein, додаємо опис і готово. Ну хіба не просто?
І це працює не тільки з людьми, а й з речами. Ось, наприклад, будинок – das Haus. Це середній рід, тому ми кажемо «es ist in Madrid». Він знаходиться в Мадриді. Тобто, бачите, sein нам допомагає не тільки описувати, але й казати, де щось є.
Гаразд, а як щодо професії? Як сказати, ким ви працюєте? І тут знову на допомогу приходить sein. Наприклад, Wir sind Lehrer – ми вчителі. А тепер спробуйте самі. Скажіть «Ich bin» і додайте свою професію. Вже звучить, правда?
І, звісно, звідки ми родом? Wir sind aus Köln, ми з Кельна, або Ich bin aus der Ukraine. Тільки подумайте, від зовнішності до професії і країни походження, всюди, от просто всюди нам потрібне це маленьке, але таке важливе дієслово sein.
Так, добре, теорії було чимало. А тепер давайте трохи розважимось і перевіримо себе. Такий собі міні-тест, щоб закріпити матеріал. Готові? Буде парочка швидких завдань. І ось перше питання. Дивіться на екран. Seid Peter und Michael. Яке слово пропущено? Подумайте, даю буквально пару секунд.
Ну що, є ідеї? Правильна відповідь – «Ihr». Seid ihr Peter und Michael? Ви, Петер і Міхаель. Чому саме «ihr»? Бо ми звертаємось до двох людей, до групи, і робимо це неформально, на «ти». А форма «seid» якраз і вказує на займенник «ihr». Все логічно.
Добре, рухаємось далі. Друге завдання. Dort ist Herr Smith. Er kommt aus England. Яку форму дієслова sein треба поставити тут? Згадайте нашу табличку. Що там іде після er?
Ну, звичайно ж, це ist. Er ist aus England. Він з Англії. Er – це він, третя особа однини. Тому тут без варіантів тільки ist. Молодці, чудово впорались.
А тепер найважливіше завдання. Воно для вас. Просто зараз, вголос чи про себе, спробуйте скласти речення про себе. Скажіть «Ich bin», назвіть своє ім'я, und ich bin aus, і назвіть своє місто чи країну. Зробили? Вітаю! Це ваш перший справжній крок у живу німецьку мову.
І знаєте, якщо ви відчуваєте, що самостійно рухатись складно або просто хочеться швидшого прогресу, є чудове рішення. Для тих, кому потрібен такий собі персональний тренер з німецької, є мовна школа «Mystore Zoki» зі Швейцарії. Там пропонують індивідуальні заняття. Це коли ви працюєте один на один з викладачем, і вся програма будується конкретно під вас. Дуже ефективний підхід. Для всіх, кому це цікаво. Ось номер для довідки. Що ж, на цьому все на сьогодні. Дуже дякую за увагу. Найголовніше – не зупиняйтесь. Практикуйте щодня, навіть потроху. До наступних зустрічей. Чус!